Знаєте, я от себе зловив на тому, що як читати треба, скажімо, якусь літературу, так? Любу. Мені подарували таку збірку статей журналу «Борисфен» від 12 до 21 року. Всі статті, які друкувалися про Бога, і ну, там і протестантські, ну, в основному такі протестантські. І, знаєте, я себе зловив на тому, що дуже важливо правильно читати духовну літературу. Я пам'ятаю, коли я був ще малий, навчився читати і так дуже хотів знати про Бога так багато. Ну і думаю собі, де я можу про Бога знати? У Біблії, так? У Біблії я першу Біблію мов на російській мові, не було української. І ту книжку так складно десь там діставали, десь там тато десь зичив когось, десь там таємно десь чи як там було, навіть була не наша книжка. І я так читав, відкриваю, знаєте, російська мова, <clears throat> і читаю Біблію. <laughs> Пам'ятаю, один раз мене так, ну, прямо Господь Бог до мене так промовив. Я лежу собі на ліжку і читаю, читаю. І там такі слова. Лінюху, чого лежиш? Вставай! <laughs> І вставай, і каже, Господь Бог тебе кличе. Я аж перепудився, думаю, це як так? То відки Біблія, знаєш, я лежу. Зразу встав. Так, і думаю собі, бачите, Господь Бог на кожному кроці якось так промовляє в будь-яких ситуаціях. І ти читаєш псальми, є якась проблема, так, там мене хтось нервує. Або є якісь, ну, переживаю, що щось треба, дуже відповідальна якась справа, і ну, треба, щоб хтось підтримав, заспокоїв. Відкриваю псальми, читаю. Господь з тобою, не бійся, Він іде поруч. Я думаю, нагмаєш тобі. Ну, та якби Бог хотів до тебе говорити, Він говорить до нас через Євангеліє. Говорить до нас через Святе Письмо. І коли я, от, наприклад, що я хотів сказати, що як правильно читати, так? І я собі так думав, що от хочу читати Біблію, аби Бог до мене говорив. Хочу читати Біблію, аби знайти відповідь на своє питання. А воно трохи не так.
Бо шукаючи відповіді в Святому Письмі, ти її можеш знайти. Але якщо ти будеш шукати відповідь на своє питання в різних статтях, які написані там, ну, скажімо там, протестантським якимось пастирем, ще якимось іншим, так, ти можеш заблудитися. Треба читати літературу духовну так, що би я для себе хотів взяти. От, почитав, почитав, не щоб себе в чомусь переконувати. Нас до Бога має привести віра жива. Є віра, яка веде мене до Бога. Я прийшов, а потім я себе наповнюю. Я собі беру то, що мені є важно. Дуже перепрошую. То з неба подзвонили, срочний дзвінок. І ми повинні збирати для себе те, що мені треба. От знаєте, як ідеш у ліс за підпіньками. Я ходив у ліс збирати ці підпіньки, так? Ідеш, і дивись, там якась лисичка, там якийсь маслюк. Я їх не беру. Я не любив збирати таку всяку збиранівку, так? Ми як з татом ходили, він знав місця, і він мені каже, там ці козарі в нас сказали, так, все, йдемо за цими козарями. То ми вже підпіньки не збирали. І якщо ми йшли за підпіньками, то ми крім підпіньок нічого більше не збирали. <coughs> Так же само хочу вам сказати, що ми, коли читаємо духовну літературу, стараємося прочитати, щось взяти собі, так? Не щоб себе переконати. Тебе до Бога має привести віра. Господи Боже, я вірю в Тебе. Але в мене трохи там десь є сумнів, або в мене там є якісь це, я хочу знати, і я собі беру і шукаю в літературі, оце я собі візьму, оце я собі візьму. Для себе збирати те, що тобі близьке. Не беріть чужого. Навіть в науці. Мені не раз попадала в руки, ну, різна література. Я дружу там з одним буддистом, так? І він мені дає літературу. Ми спілкуємося з ним часом, живою розмовою. І у нас є часом досить такі серйозні дискусії. Ну, не то, що ми один одному щось доказуємо. Ми ділимося один з одним, як ми сприймаємо, бачимо Бога.
Він задає питання, а скажіть мені, каже, отець, а от тут як ти бачиш Бога? Я йому кажу, а як ви бачите Бога в такому чи іншому варіанті? Він мені розказує. Ми ділимося, і в мене є література, так, яку він мені дає. І якщо б я її читав для того, щоб укріпити свою віру і шукав, як прийти до Бога іменно в тій книжці, я би се заблудив. Я вам скажу по секрету. Багато людей шукають Бога в нашій літературі, в католицькій. І можуть через ту літературу відпасти від Бога не тому, що вона недобра, а через те, що він не має куди ту науку покласти в цю голову, яка є там написана. Бо він хоче запхати собі кусок науки в голову, а воно не влазиться. Чому? Бо тому що ми не все можемо сприйняти. Ми маємо собі брати то, що нам близьке і зрозуміле. Брати для себе. Читаю я оці статті, і якщо правильно себе зорієнтувати, ти можеш читати любу літературу і ти будеш себе збагачувати. А як будете шукати таку книжку, щоб прочитати і знати щось таке ексклюзивне, що ніхто не знає, і доказати, як я бачу Бога, заблудишся. Наука віддаляє від Бога. Бог хоче, щоб в тобі була віра. А науку, яку ми читаємо, вона має прикрашати твою віру. Ти маєш радіти від того, що ти сприйняв Бога, і ти пізнаєш Бога, який Він добрий, який Він справедливий, як Він об'являє мені Отця на землі. Христос прийшов і сказав: я і Отець одно. Филиппе, як ти кажеш мені, покажи мені Отця? Хіба ти не віриш мені, що я в Отці, а Отець у мені? Скільки ти зі мною ходиш, ти хіба не бачиш, що я і Отець одно? Хто бачить мене, бачить Бога. Христос каже, є я, ось, я є. Чуєш ім'я Ісус, я вірю в Тебе. Я чую молитву ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я вірю в Тебе, Господи, який в Пресвятій Тройці перебуваєш. І я знаю, що через Ісуса Ти себе об'явив світові. Дух Святий, який сходить на нас, який просвітлює кожну людину. Я вірю в Тебе, Господи, що Ти об'являєшся мені Духом Святим. Я вірю, бо, Господи, що Ти в Пресвятій Тройці перебуваєш. Я вірю, Господи, що Ти один єдиний Бог, який створив небо і землю. Я вірю.
А решту я прикрашаю свою віру отими науками священників, проповідників. І я слухаю і шукаю, щоб почути, який Бог добрий, щоб почути, як Бог до мене звертається, щоб почути, що Він мені хоче дати, щоб почути, як Його правильно просити. І я читаю літературу, щоб прикрасити свою віру. Прикрашайте свою віру, щоб вона вас тішила, радувала. Не відшукуйте якихось там закамарків, якихось кривих таких речей, які будуть нам шкодити. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені. Господь каже, я переказую. І навчіться від мене, Господь вам каже, я вам переказую. Бо я лагідний і смиренний серцем, каже Господь. І знайдете полегшу душам вашим. Ви знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий є. Прийдіть до мене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.